Знову немає електроенергії, знову стоїть питання, як запустити холодильник від акумулятора та інвертора. Номінальна потужність холодильника менше 200 Вт. Сила струму повинна не перевищувати нібито 0,7 ампера, все повинно вийти. Насправді під час запуску компресора сила струму стрибкоподібно зростає в разів 10. Інвертор переходить в режим захисту і холодильник не запускається. Про це є відео на каналі. Давайте ще раз в цьому переконаємося і спробуємо знайти справжню причину, щоб її усунути. Інвертор підключається до акумулятора з допомогою провідників, які йшли в комплекті інвертора. Провідники закінчуються крокодилами, прищепками. Так от мої розумні, освічені, компетентні глядачі написали в коментарях, що саме в цих провідниках може бути вся причина. Зараз ми бачимо, що інвертор нормально запускається, але як тільки з деякою затримкою починає включатися компресор холодильника, напруга просідає нижче 10 вольт, і інвертор переходить в режим захисту. І все це циклічно повторюється. Давайте розглянемо ці провідники більш ретельно, я б сказав, більш прискіпливо. На перший погляд здається, що ці провідники мідні, але це тільки на перший погляд. Насправді вони алюмінієві, лише покриті тонким шаром міді. По-друге, вони не припаяні, а просто обжаті. По-третє, сам крокодил залізний, але просто оміднений. Крокодил торкатиметься до клем лише в декількох місцях. Сам контакт буде мати досить великий опір. Пів ома – це вже дуже великий опір. Та і на другому кінці провідники закінчуються дуже слабенькими клемами. Одним словом, якщо спад напруги на самих контактах і на провідниках буде десь 2 вольти, то це і буде причиною, по якій інвертор не запускається. На мою думку, прищепки взагалі не підходять, якщо сила струму досягає 20-30 ампер. Крім того, провідники повинні бути обов'язково мідними, і площа поперечного перерізу повинна бути, як мінімум, десь 4-6 мм квадратних. Отож візьмемо хороший мідний провідник з площею перерізу десь 2 мм квадратних, але складемо його вдвоє. Провідник зробимо максимально короткої довжини, це теж грає роль. Поки що зробимо імпровізовані клеми, але клеми мені теж мають підігнати справжні свинцеві клеми. Мені здається, що навіть одинарний мідний провідник буде кращим за китайський алюмінієвий, а ми їх беремо ще складаємо вдвічі.
Наклемники у вигляді кілець теж будуть кращими за прищепки, адже вони будуть мати контакт по всьому периметру клеми. Ще раз скажу, що такі кільця – це тимчасове рішення. Якщо все запрацює, я обов'язково поставлю фабричні клеми. На другому кінці провідника треба зробити маленькі кільця для підключення до інвертора. В перспективі ці маленькі кільця треба буде облудити, залудити. Ну що ж, приєднуємо провідники до інвертора. Думаю, контакт у цьому місці буде нормальний. Аналогічно виготовляємо другий провідник. Ну ось, знову немає електроенергії. Знову лихим словом згадуємо всіх кацапів. Трясця їх матері. Годин 6 уже не працює холодильник і саме час випробувати інвертор. Новими саморобними провідниками з'єднуємо інвертор з акумулятором. На вихід інвертора підключаємо холодильник і вмикаємо нашу систему резервного живлення. Інвертор нормально запустився. Зараз почне включатися компресор холодильника з його піковим навантаженням. Ну ось, довгоочікуваний результат. Холодильник запустився, інвертор витримав. Напруга на вході інвертора становить 12,4 вольта, всього на 0,2 вольти просіла. А споживана потужність компресора, коли він уже розкрутився, запустився, зовсім невелика, десь в районі 150 Вт. Таким чином, для резервного живлення холодильника треба добрий акумулятор, середній інвертор і гарні, добрі, товсті, короткі, мідні з'єднувальні провідники. Такого акумулятора вистачить всього на декілька годин роботи. Але після цього холодильник ще декілька годин, годин 5 буде тримати холод. Звичайно, якщо не заглядати в холодильник через кожних 5 хвилин. Можна також поєднувати електричні з неелектричними способами охолодження. Наприклад, в морозилці заморозити декілька пляшок з водою і поставити її у верхній відсік під час відключення електроенергії. При тривалих відключеннях бажано мати літій-залізофосфатний акумулятор ємністю, ну, як мінімум 100-120 Ах. Ага, ось підігнали мені клеми, справжні, свинцеві. Вони забезпечують максимальний контакт і, відповідно, мінімальний опір між двома частинами з'єднання. Це буде гарне поєднання з товстими мідними провідниками.
Крім того, клеми затискаються ще болтиками, і це забезпечує тривалий надійний контакт. Всім дякую за перегляд, чекаю пропозицій, коментарів, зауважень. І всім бажаю успіхів у забезпеченні резервного електроживлення.